Hi-tech.
Pencari Google kan langsung keluar.
Нові технології в галузі неврології приходять з Індонезії. Тамтешні вчені розробили новий метод сканування мозку, який дозволяє побачити електричні хвилі, що надсилаються мозком, і генерує все згодом в об'ємну карту мозкової діяльності. Все відбувається в реальному часі. Дослідники стверджують, що їм належить світова першість у використанні чотиривимірної візуалізації мозку.
Otak belakang sebelah kiri. Jadi kita akan bisa mengambil dengan kecepatan tinggi aktivitas otak di titik mana saja.
Ми можемо записати мозкову діяльність на високій швидкості, починаючи від тридцяти двох тисяч пікселів одночасно, і задокументувати різні види діяльності в різних точках нашого мозку.
Sementara kita resolusi itu ada tiga puluh dua ribu titik yang di, yang diambil secara jadi kita akan mendapatkan data setiap titik di dalam otak kita itu eh, datanya seperti ini.
Коли отримаємо три ді дані з самого мозку, зможемо згодом перевести їх у формат чотири ді, щоб отримати всі дані про діяльність мозку. Індонезійські вчені в даний час вивчають технологію, яка дасть змогу провести цифровий зв'язок із людським мозком.
Dia pakai helmet begitu.
Людина одягає ось такий шолом-сканер мозку, здатний зчитувати його дані.
Helmetnya bisa komunikasi, dia bisa baca otak, bisa dia mengirim data digital.
Шолом завантажуватиме цифрові дані мозку до клауд-сервера за допомогою інтернету.
Nah, dari situ dia bisa mengirim ke cloud lewat internet ya.
Звідти ці дані завантажуватимуться до шолому, що його носить інша людина, і пересилатимуться до її мозку.
Dari cloud dia ngirim lagi ke partner. Dia ditangkap oleh helm helm eh, apa eh, yang scanner otak, dan dia kemudian kirim lagi ke ke otak dia.
Такий сканер мозку робить цілком можливим в недалекому майбутньому зв'язок між людським мозком, комп'ютером та мозком іншої людини. Роботу проведено у співпраці з Кіотським університетом Японії. В разі успіху людський мозок зможе спілкуватися з комп'ютером або мозком іншої людини через інтернет. Що й казати, сподівання на рівні фантастики. Та життя іноді випереджає найсміливіші припущення.